Заява на ім'я Гройсмана, яку ми направили 2 вересня 2015 року, офіційна заява до Гройсмана про наш вихід із коаліції. Ось штамп Апарат Верховної Ради про те, що отримана заява. Більше того, я знайшов карточку реєстрації секретаріату Голови Верховної Ради, де за підписом Гройсмана доручено, значить, поінформувати всіх про наш вихід із коаліції. Карточка реєстрації передано 2 вересня, в той же день, коли надійшла заява. Ось засідання, ось протокол засідання фракції Радикальної партії. Порядок денний про вихід фракції Радикальної партії Олега Ляшка з коаліції 1 вересня 2015 року. Ось рішення нашої фракції про вихід із коаліції. Одну хвильку. Рішення, протокол нашої фракції про вихід із коаліції. Офіційний протокол. Ось заява нашої фракції про вихід із парламентської коаліції. Я цю публічну заяву оприлюднив 2 вересня. Тобто я не бачу жодних підстав для того, щоб сьогодні стверджувати, сватати нас у ту коаліцію, якої немає. Коаліції немає, на превеликий жаль. Я з сумом це констатую, що не витримали випробування владою, не витримали випробування корупції і усім іншим. Немає коаліції. Тому ми пропонуємо, є два варіанти: або дострокові вибори через 30 днів, якщо не буде сформована коаліція, або формування нової коаліції. Саме тому Радикальна партія місяць останній, ми про це стверджуємо, що коаліції немає, треба формувати нову коаліцію, новий уряд і нову програму дій.
Пане Олеже, а як ви можете пояснити, чому тоді інші фракції, от Народний фронт заявляє, що ви в коаліції? Для чого ви політично це? Як ви можете розцінити?
Я думаю, що це зрозуміло, для чого вони це заявляють. Тому що якщо коаліція далі продовжує існувати, то немає потреби формувати нову коаліцію. На відліку 30 днів, який дасть право президенту розпускати парламент. Тобто мої шановні колеги із фракції БПП і Народного фронту видають бажане за дійсне. Вони імітують діяльність коаліції. А я пропоную не імітувати діяльність. От вони імітують діяльність уряду, внаслідок цього у них не дуже високий рейтинг сьогодні. Внаслідок цього у них не дуже висока довіра серед громадян. Чому? Тому що імітують. Тому що імітують, тому що обманюють. Не треба обманювати, не треба імітувати. Треба виходити і чесно казати, підтримки в нас немає, довіри в нас немає. Ми не подолали проблеми, з якими ми обіцяли здолати. Тому, будь ласка, ми готові формувати нову коаліцію, ми готові формувати новий уряд і ми готові відповідати перед громадянами. Отак мають вести себе відповідальні політики. А брехливі політики видають бажане за дійсне. Розказують, що реформи уряд проводить. Покажіть мені ті реформи. Хто з людей бачить ті реформи? Розказують, що президент з корупцією бореться. Покажіть мені, де та боротьба з корупцією. Розказують тепер, що коаліція є. Покажіть мені, де та коаліція. Коли 3 з 5 фракцій коаліції кажуть, що вони вийшли. Тобто насильно мил не будеш, розумієте чи ні?
Олеже, а все ж таки така ситуація може ж тривати скільки завгодно. Да? Одні кажуть, що не бачать, що ви вийшли з коаліції, в принципі, нема про що оголошувати про розвал коаліції. В принципі, це ж може тягнутися довго, чи як може це вирішитися політично?
Я думаю, що довго така ситуація безладу тягнутися не може. Це вкрай шкідливо для країни. І тому, якщо влада не здатна вирішувати ці проблеми, ми їх вирішимо. І ми розрубаємо цей гордіїв вузол. Якщо вони будуть гратися і робити вигляд, що в парламенті і в суспільстві нічого не відбувається, то підуть всі на дострокові вибори. Якщо вони вважають, що створена коаліція. Чи є коаліція, а дивіться результати голосування в парламенті. Коли десятки разів не можуть проголосувати елементарних питань.
А коли ви хочете вести предметні вже розмови щодо формування, переформатування коаліції?
Ще раз.
Коли будуть вестися вже переговори предметні із іншими фракціями щодо переформатування?
Ми вважаємо, що ці перемовини вже треба вести. Треба працювати.
Може, якось плануєте вже ось не пленарний тиждень наступний, може, якось збиратися будете?
Я розмовляв сьогодні і з Тимошенко, і з Березюком, вчора і з прем'єром говорив, з президентом позавчора. Ми пропонуємо формувати нову коаліцію. Радикальна партія готова бути мотором і учасником формування цього коаліції і нового уряду.
А може, якісь загальні збори будуть незабаром? Загальні збори?
Загальні збори чого? Коаліції якої немає?
Представників фракцій, можливо, ваших.
Можливо, різні формати можуть бути, і односторонні, і двосторонні, і багатосторонні. Це вже техніка, це деталі. Але я вважаю, що в України немає сьогодні ні запасу часу, ні запасу міцності, щоб дозволити собі безвідповідальну владу, яка обманює громадян навіть в таких питаннях. Розумієте? То обманюють з відставкою уряду, тепер обманюють із наявністю коаліції, якої немає. І причому мене сюди приплітають. Чого ви мене приплітаєте, якщо ви самі банкроти політичні, на що ви мене тягнете в своє політичне болото? Розумієте чи ні? Тому ви хочете сформувати нову коаліцію, я вам дав свою руку, я готовий формувати нову коаліцію. А робити вигляд, що існує стара коаліція, ну то робіть вигляд, ми цього робити не будемо, бо її реально немає, це обман людей. Ми ніколи людей не обманюємо і не будемо цього робити.
Пане Олеже, кажуть, що нібито ви ведете мову, нібито в ЗМІ пишуть, що ви ведете мову про голову Верховної Ради для себе, ну, посаду голови Верховної і на два міністерства з Мінекології.
Я бачив ці повідомлення, я не бачу взагалі потреби і необхідності коментувати чутки. Це дурниця. Нехай їх коментують ті, хто пише. Або хай пошлються на джерела, не якісь там анонімні, знаєте, одна баба сказала. Хай пошлються на факти, тоді будемо їх обговорювати. Сьогодні цього немає. Ми жодних кадрових посад не обговорюємо. Я звертаюся до президента, до прем'єра, нехай вони оприлюднять стенограми наших зустрічей, якщо такі стенограми ведуться. Ми жодних кадрових посад зараз не обговорюємо, не тому, що нам це не цікаво, тому що ми вважаємо сьогодні це передчасним. Тому що спочатку треба обговорити принципи формування коаліції, нового уряду, підписатися під програмою дій і тільки під виконання програми потім обговорити посади. А коли в нас все робиться навпаки, як от із нинішньою владою, вони спочатку посади дерибанять, а потім поприходили в кабінети і думають, що робити.
Того так і живемо, як бомжі на своїй рідній землі.
Пане Олеже, ще обговорюється, що Юрій Луценко може бути претендентом на посаду генерального прокурора. Як ваша позиція?
Якщо Луценко буде претендентом, якщо президент подасть Луценка на посаду генерального прокурора, це буде точно така ж помилка, як президент зробив рік тому, коли на посаду генпрокурора свого кума Шокіна подав. До речі, Луценко теж кум президента. Ну не можна призначати генеральними прокурорами тільки за тією ознакою, що ти кум президента. Бо я вважаю, що інша ознака має бути здатність до реформування, здатність до подолання корупції, політична незалежність від президента і від Верховної Ради, підкорення тільки диктатурі закону, справедливості, а не виконання політичних замовлень. Я взагалі вважаю, що призначення людини на посаду генерального прокурора, політичне призначення, це вкрай шкідливо, тому що це дає можливість органи прокуратури перетворювати у карманні структури влади, які виконують політичні замовлення. Ми, наприклад, в опозиції нас весь цей час пресували, у тому числі руками прокуратури і судів. Тому генеральний прокурор, ми зареєстрували відповідний законопроект, щоб генеральний прокурор обирався на прозорому конкурсі за участю громадськості. Я закликаю президента Порошенка не робити помилку, бо навіть сам факт внесення кандидатури шановного мною Юрія Луценка на посаду генпрокурора уже вбиває будь-яку довіру і віру в те, що може бути реформована прокуратура. Тому що не можна так знущатися над людьми. Ну не можна.
А у вас є якісь кандидатури на цю посаду?
На посаду генерального прокурора нам, це, по-перше, це прерогатива президента. Тому
А от я маю на увазі, кого б ви могли б от виділити з-поміж інших політиків?
у мене немає звички гадати на кавовій гущі. Якщо президент до нас звернеться з пропозицією допомогти йому визначитися з кандидатурою на посаду генерального прокурора, ми тоді над цим питанням подумаємо. Це прерогатива президента, це конституційні повноваження президента, і я не вважаю за необхідне перебирати на себе його повноваження. Так само, як дуже сподіваюся, що президент Порошенко не перебиратиме на себе повноваження, які йому не притаманні, зокрема в частині економічної політики, в частині там діяльності уряду тощо. Будь ласка.
Дякую.